Шановні депутати, на засіданні комісії прибуло 4 депутати. Кворум для проведення засідання є. Порядок денний. Сім питань виноситься. Є якісь до порядку денного зауваження? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку Андрушівської міської ради на 25 рік. Ляшук.
Всім добрий день. Шановні депутати, вашій увазі пропонується програма соціально-економічного розвитку на 2025 рік. В текстовій частині, яку вам надсилали на електронну пошту, описано стан справ у всіх сферах життєдіяльності нашої громади, визначені основні мета, завдання, проблемні питання та шляхи їх вирішення. Я коротко пройдуся щодо основних заходів, які заплановані на 25 рік. По комунальній сфері. <clears throat> Ну, взагалі при формуванні програми ми в цьому році трішки змінили підхід, в якому плані ми раніше зазначали всі проблемні питання, які нам потрібно вирішити. Але, на жаль, така ситуація в нашій державі, що ми розуміємо, що нам сьогодні не допоможуть реалізувати такі масштабні проекти, як реставрація ліцею номер 1, там більше 150 мільйонів, міст в районі спиртзаводу, капітальний ремонт доріг. Це все десятки мільйонів гривень, і тому ми в цій програмі зафіксували основні завдання, які реалістично виконати майже власними силами. Тому по комунальній сфері ми залишили такі заходи, як благоустрій населених пунктів, ремонт поточного вуличного освітлення, встановлення автобусних зупинок, придбання спецтехніки, обладнання комунальним підприємствам. Це все ми визначили в межах фінансових можливостей, як будуть дозволяти нам кошти. Також щодо сіл. По селах ми визначили об'єкт, який потребує першочергово ремонтних робіт, це адмінприміщення Ярополецького старостинського округу. Там зробили ремонт даху і потрібно міняти вікна і систему опалення. Ціна питання до 1 мільйона гривень. Також у нас основним таким проблемним питанням є наявність плану просторового розвитку. У нас його немає. Це основний документ, який нам дуже потрібен, тому що без нього в найближчій перспективі ми взагалі не зможемо не проводити будь-яких робіт. Ми на даний момент ціна питання близько 9 мільйонів гривень, у нас таких коштів немає, тому ми розраховуємо на підтримку держави зі співфінансуванням з нашого боку.
Будується у нас модульне містечко. Тут ми розраховуємо на кошти міжнародних партнерів 25 мільйонів гривень. Так, по основний пріоритет у нас це діти і сфера освіти. У нас потребує капітального ремонту харчоблок ліцей номер 1 16 мільйонів гривень. Розраховуємо на державну програму зі своїм співфінансуванням. По ліцею номер 2 потрібно завершити ремонт, капремонт харчоблоку, потрібно зробити ремонт даху на ньому, закупити STEM-клас, а також шкільний автобус. Ці всі заходи орієнтовно по 3-4 мільйони гривень разом кожен. Також потребує капітального ремонту дах Зарубинецького ліцею. Є проблеми. І у нас ще капремонту харчоблоку потребує Дюймовочка, дитячий садочок. По Дзвіночку огорожа і дитячий майданчик, ціна питання в межах 700 тисяч гривень. Ну і взагалі в нас по закладах освіти працює міжнародний партнер наш ЮНІСЕФ. Ну, там зараз проводяться ремонтні роботи, і це дуже добре, тому що це суттєва підтримка для наших закладів освіти. По Сонечку, дитячому садочку, плануємо розробляти проєктно-кошторисну документацію на капремонт покрівлі. Ціна питання 200 тисяч гривень. По закладах, по дорогах. По дорогах у нас проблеми по дорогах. Ми визначили обсяг фінансування в цьому році 7 мільйонів гривень. Це буде знову ж таки поточний ремонт, експлуатаційне утримання. На жаль, на капітальний ремонт грошей немає. Також у нас проблеми з гідроспорудою в районі Загребля. Ціна питання 6 мільйонів гривень. По закладах медицини плануємо такі заходи, як придбання обладнання в межах фінансових можливостей, а також проведення поточних капітальних ремонтів в закладах охорони здоров'я, також в межах фінансових можливостей. Є ще проблеми у нас з дахом в міському будинку культури. Це проблема, яка до цих пір поки що не вирішена, тому там потрібно розглядати питання ремонту, капітального ремонту даху. Ціна питання більше 3 мільйонів гривень. І по приміщенню дитячої юнацької спортивної школи потрібно завершити облаштування душових кабін, санвузлів. Ціна питання 1 100 000. В загальному всі заходи, які ми описали, нам потрібно 89 мільйонів гривень. Із них ми розраховуємо на підтримку державного бюджету 25 мільйонів. 25 мільйонів – це кошти міжнародних партнерів, а кошти місцевого бюджету в межах 39 мільйонів гривень. Тому от такі в нас плани. Можливо, є питання.
Хорошо. Ви сказали по Дзвіночку огорожа. Ми ж на неї виділяли вже гроші.
Не можемо зробити, немає кому, підрядника немає.
Гроші є зараз 300 тисяч.
Ну, то гроші ж є.
Гроші зараз є, але їх мало. Проектна документація 678 тисяч, тобто 300 тисяч у цьому році, 400 тисяч у тому, для того, щоб загородити все.
А попередньо ми виділяли ті кошти на огорожу.
300 тисяч. В цьому році ми виділили 300 тисяч, ми їх не використали, не можемо використати, а взагалі весь проєкт огорожі садочку 678 тисяч. Проєкт є.
Дзвіночок це там.
Так, де міжколхозного.
Огорожа. А попередній рік ми в минулому році спереді.
Ми зробили отут, купили сітку, да, все зробили.
Є питання? Немає. Пропонується рекомендувати сесії Ради затвердити програму соціально-економічного розвитку Андрушівської міської ради на 25 рік. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Дякую.
Проти, утримався. Приймається. Дякую, Михайло. Наступне питання у нас про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Андрушівська міська лікарня.
Добрий день.
Добрий день.
Комунальне некомерційне підприємство Андрушівська міська лікарня Андрушівської міської ради просить внести зміни до статуту, а саме до підпункту 8.1.1 розділу 8 замінити терапевтично-неврологічне відділення на терапевтичне відділення та додати неврологічне відділення, виклавши його в новій редакції. Ну, у нас на сьогоднішній день це об'єднане відділення на 35 койок, ну взагалі воно на 40 койок, бо ми ще 5 койок тримаємо як жіночі ліжка в гінекологічному відділенні. І в нас виникла гостра проблема в розширенні неврологічного відділення в зв'язку з тим, що левова частина пацієнтів це є військові. І через 5 років ця проблема не зникне, тому нам потрібно відкривати нове відділення на 25 койок і лікувати наших пацієнтів.
Є запитання?
Ні, нема питань.
Нема більше кого?
Нема.
Немає. Пропонується рекомендувати сесії затвердити зміни до статуту.
Так, зміни до статуту чи в новій редакції статуту?
Прошу.
Нові редакції.
В новій редакції статуту.
Статут новий.
Ага. Затвердити статут. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається.
Дякую.
Наступне про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету. Іван Іванович.
Доброго дня всім. До нас звернулися два представники або члени нашого виконавчого комітету. Це із заявами Рачук Ірина Юрівна та Клімчук Сергій Олександрович, які бажають вийти із складу виконавчого комітету і більше в ньому не працювати, маючи свої там якісь Заходи. Одна знаходиться в декреті, а другий просто написав заяву. Тому пропонується ввести до складу виконавчого комітету інших осіб, а саме Фесюка Олександра Васильовича, це директор комунального підприємства «Комсервіс», та Цибровського Ярослава Віталійовича, директора нашої дитячої юнацької спортивної школи імені Віталія Морозова.
Немає? Нема запитань?
Немає.
Пропонується рекомендувати сесії Ради внести запропоновані зміни до персонального складу виконавчого комітету. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримались, приймається. Наступне про внесення змін до рішення першої сесії Андрушівської міської ради восьмого скликання від 18.11.2020 року номер 5.
Ну, справа в тому, що перед тим, як я вам це все озвучу, що ми які ми зміни будемо вносити, то скажу, що все це починається, чому ми будемо вносити зміни. Ми не набираємо і новий штат, у нас штат якось залишається 116 чоловік, але проте, починаючи вже із 24-го року, у нас в освіті здійснюються різноманітні заходи по безпековому середовищу наших дітей. А саме ми працюємо по програмі ЮНЕСКО, яка виділяла в цьому році відповідну суму грошей, і де працювало у нас два чоловіки, які робили і різноманітні заходи по школах району. Тепер, щоб цю програму далі продовжити, а ця програма і далі, якщо ми внесемо зміни в нашу структуру і виділимо одну штатну одиницю, то така організація, як ЮНЕСКО, і далі буде нас фінансувати вже там не по заробітній платі, а буде надавати різноманітні матеріали. Вона навіть може нам облаштувати одну із наших ліцеїв безпековими заходами для дітей. Це і відеокамери, це і металошукачі, це і інші заходи, які будуть знаходитися на території школи. Тому пропонується нам змінити структуру, а саме забрати одну там штатну одиницю із бухгалтерії і перевести цю штатну одиницю у відділ освіти.
Є запитання? Немає. Пропонується рекомендувати сесії затвердити дане рішення. Наступне. Про виконання плану роботи Андрушівської міської ради за друге півріччя.
Ну, на ваш розгляд виноситься проект рішення про звіт виконання плану роботи міської ради за друге півріччя. За перше півріччя ми вже відзвітувалися, це за друге півріччя. Скажу, що робота Андрушівської міської ради за звітний період здійснювалася в межах повноважень, як і завжди визначених нашим законодавством. Скажу, що за звітний період проведено 6 сесій, як і планувалося провести 6 сесій, на яких розглянули 241 питання. Якщо брати ще до уваги цю сесію 53, то буде 273 питання, буде збільшено. Із них 131 питання тільки у сферах земельних відносин.
Всі питання, які виносилися на сесію, були розглянуті та прийняті відповідні рішення. Скажу, що на сесії було затверджено у другому півріччі нові програми, які завершаться це на 2025-2026 роки. Це програми соціально-економічного розвитку, яку ми тільки що слухали. Це є програма утримання та ремонту доріг, розвитку житлово-комунального господарства. Там їх всього аж 20 цих програм. Всі вони будуть працювати у слідуючому 25-му році. Скажу, що багато заходів було проведено. Також були прийняті порядки використання коштів по даних цих програмах. Затверджувались фінансові плани в другому півріччі наших комунальних підприємств. Заслухали звіт начальника фінансового управління про виконання бюджету за перше півріччя, це за 9 місяців. Також за звітний період розглядалися питання, різноманітні питання в галузі освіти, охорони здоров'я та соціального захисту. Також не тільки сесії проводилися, а проводилися засідання наших комісій. Їх було шість засідань постійних комісій. Зокрема, шість засідань відбулося соціально-економічного розвитку та бюджету, де було 70 питань, а от на сьогоднішня комісія комунальної власності розглянула аж 167 питань. Із них 131 питання – це було земельне питання. Найбільше питань розглянула ваша комісія. Отакий звіт за друге півріччя. Просимо його взяти до відома і прийняти звіт за план роботи за перше півріччя Андрушівської міської ради, в якому ми будемо, як правило, починаючи з січня-лютого місяця, заслуховувати звіти наших керівників підприємств по тих програмах, які вже спрацювали у 2024 році, що ми по них зробили. Ми зробили детальний план, а звітувати є про що, тому що кожна програма спрацювала, кожна програма працювала і виділялися кошти. Потім ми заслухаємо звіти наших старостинських округів і будемо працювати згідно плану. Прошу затвердити.
Нема запитань? Пропонується рекомендувати сесії Ради звіт про виконання плану роботи Андрушівської міської ради за друге півріччя взяти до відома. Хто за? Проти, утримався, приймається. Наступне. Про бюджет Андрушівської міської територіальної громади. Ніна Олексіївна.
Тож,
давайте так. Бюджетна комісія затвердила?
Да.
Були запитання? Не було.
Ні.
Є членів комісії питання?
Немає.
Немає. Якщо немає питань, тоді пропонується рекомендувати сесії Ради затвердити бюджет Андрушівської міської територіальної громади на 25 рік. Прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається.
Дякую.
Ідіть, Ніна Олексіївна. Ми зараз зайдемо.
Да.
Да. Так, сьоме питання земельне.
Я сьогодні Слухайте, наше одне питання.
Наталя Михайлівна,
Давайте, члени комісії, подивіться всі ці питання. Може, які в кого є запитання. Сюди. І десь тут ще одне питання.
Петро Миколайович останній.
Доброго дня.
Добрий день.
В пакеті будемо, як завжди.
Так, давайте.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність. Пилипчук Сергій Євгенійович, ОЖБ 25 соток, Ярешки, вулиця Соборна, 14. Захарчук Олена Миколаївна, ОЖБ 10 соток, Андрушівка, Квітнева, 22. Гриневич Оксана Миколаївна, ОЖБ 25, Альчин, Садова, 66. Янковий Микола Станіславович, ОЖБ 25, Антопіль, Центральна, 22. Козак Галина Миколаївна, ОЖБ 10, Андрушівка, Шевченка, 20А. Левківська Тетяна Олександрівна, ОЖБ 10, Андрушівка, Петра Сагайдачного, 1. Дальше.
Да.
Всі. Надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою передачі у власність. Дорожинська Ніла Андріївна, ОЖБ 10, Андрушівка, вулиця Олега Ольжича, 4, Плотницька Галина Валентинівна, ОЖБ 10, Андрушівка, Василя Стуса, 15, Лялюшко Лідія Васильівна, ОЖБ 25, Ярешки, Соборна, 126, Кононенко Світлана Михайлівна, ОЖБ 25, Лебединці, Лісова, 17, Ковальчук Олена Анатольовна, ОЖБ 25, Неквар, Кільцева, 68, Тимощук Галина Антонівна, ОЖБ 10, Андрушівка, Василя Симоненка, 19, Бородулькін Олександр Валерійович, ОЖБ 10, Андрушівка, перший провулок Благовіщенський, 1, Кацапчук Тетяна Адамівна, ОЖБ 10, Андрушівка, Молодіжна, 17. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду. Світло Володимир Євгенійович для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва орієнтовною площею 75 соток, в тому числі одна ділянка буде 55, друга 20. За межами населеного пункту Андрушівка, провулок Шевченка, 10. АТ «Житомиробленерго» загальною площею 160 для розміщення будівництва та експлуатації обслуговування будівель та споруд, передачі електричної енергії в місті Андрушівка, вулиця Садова. За старим приміщенням гуртожитка вони роблять для вже Азор ЛТД. Необхідно збільшити їм напругу, тому вони встановлюють там ще один. Надаємо дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Андрушівській міській раді для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування загальною площею 39, Яроповичі, вулиця Київська, 36А. Це під приміщенням адмін сільської ради. Внести зміни до рішення виконкомів, внести зміни до рішення виконавчого комітету Гальчинської сільської ради народних депутатів 18 червня 1997 року про передачу в приватну власність земельних ділянок громадянам, а саме Максимчук Надія Миколаївна, цифру 12 замінити на цифру 01646, що встановлена при обмірі, внести зміни до рішення виконавчого комітету Гальчинської сільської ради народних депутатів від 12 квітня 34 щодо передачі у приватну власність для ведення особистого селянського Діденко Галина Григорівна, 15, замінити на цифру 01433. Внести зміни до рішення виконкому Андрушівської міської ради народних депутатів від 31.01.94 24 про передачу у власність, а саме для житлового будинку, господарських будівель і споруд Пашинський Микола Дмитрович, цифра 840 замінити на 010. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою передачі в оренду. Соловйов Володимир Іванович для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами міста Андрушівка, вулиця Мирна, 11, це радгосп, загальною площею 05150. Термін оренди 7 років, орендна плата 12%. Рудюк Анатолій Адамович для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами міста Андрушівка, вулиця Західна, 100. Це колишнє підприємство Посткотівське, загальною площею 2,8434, термін оренди 7 років, орендна плата 12%. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати в оренду. Чому в оренду? Вже один раз він своє право на приватизацію земельної ділянки Кравченко скористувався, другий раз він оформляє вже спадщину, житловий будинок і земельну ділянку він оформляє в оренду. Кравченко Юрій Аркадійович, ОЖБ 10 соток, Андрушівка, вулиця Леся Курбаса, 3. Термін оренди 7 років, орендна плата 3%. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки та передати в оренду. Кучеренко Ярослав Валерійович для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Антопіль, вулиця Травнева, 68А, Загальною площею 3,1529. Кучеренко Ярослав Валерійович для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами село Антопіль, вулиця Миру, 80А, загальною площею 3,1109. І Кучеренко Ярослав Валерійович для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах уже населеного пункту село Антопіль, вулиця Травнева, 68, площа 01069. Термін оренди 7 років, орендна плата 12%. Продовжити термін оренди земельної ділянки. Савіцька Аліна Аркадівна, була надана земельна ділянка для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства загальною площею 383 в місті Андрушівка, провулок Пилипа Орлика або раніше Островського, терміном на 7 років, орендна плата 5%. Термін оренди закінчується 28-го, ми можемо продовжити термін. Термін іще договору чинний. Звернувся до нас підприємство теж ТОВ «Нерсталь». Вони мають земельну ділянку в оренді, просять викупити. Надати дозвіл Селянський, Селянський, да.
Хто?
Надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних, підсобних та допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств загальною площею 01470 в місті Андрушівка, вулиця Корольова, 10Ж. І я вам роздала один великий іще і передаю. До нас вчора звернулося АТ «Житомиробленерго», надали дві документації. Перше рішення і перший проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду АТ «Житомиробленерго», село Гальчин, вулиця Корольова. Затверджуємо, передаємо в оренду терміном на 7 років і орендна плата 12%. Це загальна площа 4 квадрати. Це стовп вони ставлять для того, щоб підвести далі освітлення на Заводську. Там, де внутрішньо переміщені особи будуть. І є у вас іще один на великому такому листку проект рішення про погодження технічної документації. Є земельна ділянка, сформована площею 03919. Це ділянка, яка передана в постійне користування комунальному підприємству Андрушівської міської ради «Комсервіс». Цільове призначення для іншої житлової забудови. Земельна ділянка перебуває в постійному користуванні. Але для того, щоб підключити до електроенергії, потрібно поставити КТП.
РЕС може поставити. Вони замовили документацію щодо встановлення, технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту. Вони розробили цю документацію, і із цієї площі 03019, 29 квадратів, це буде встановлено сервітут саме для встановлення оцього КТП. Уже договір комсервіс із РЕСом укладе сам. Ми лише погоджуємо по закону. Ми, як власники, про це знаємо, що є сервітут. Сервітут – це не вилучення земельної ділянки, це обмежене право користування. Цільове призначення не змінюється, так передбачено по закону, але отак буде отак, що для того, щоб поставити КТП, їм необхідна земля саме через сервітут.
Є запитання? Немає. Пропонується винести даний проект рішення на затвердження сесії. Прошу голосувати. Проти, утримався, приймається.
Дякую.
Питання порядку денного розглянуто. Запитань, зауважень, побажання нема? Дякую за участь.
Чекаємо на сесію.